Всім привіт, друзі глядачі! Сьогодні Сріблянка, Сіросмуг, Вогнезор та Білогривка будуть зніматися зі мною. Я не буду себе показувати. Мені не можна зрозуміти мене. Не скажу свій возраст, тому що мене забанять просто. Я не розумію, як мою подругу Леру не банять. Ну добре, не зараз про це. Представляйтесь. Мене звати Білогривка. Молодець. Мене звати Сріблянка. Я Сіросмуг, сірий котик. Ну це всі бачать. А я Вогнезор, кіт вояк. Ви всі тут коти вояки. А, ну да, точно. Йдемо. Зараз, сьогодні мої котики будуть щось цікаве робити. Перша частина. Коти-вояки ідуть по лісу гуляти. Вони вже прийшли до лісу. Мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі. Та скільки можна вже спати? Давай вставай вже. Мі-мі-мі-мі-мі. Ай! Вогнезор, нащо це ти її так налякав? Вона ж боїться. Ну, вибачте, я не хотів. Вогнезор, я образилась. Стій, стій, Білогривко. Що таке, мамо? Він не хотів тебе налякати. Так, він не хотів. Вибач мене, будь ласка, моя малесенька. Добре. Можна нам погуляти? Добре, йдіть. Добре. Ура, братику, йдем. Давай. Вжух. Ві. Наші котенята прийшли до лісу. Ой, ми ж заблукаємося. Ми, ми вже... Мені кажеться, що ми вже заблукали десь. О, ні, ми заблукались. Нічого страшного, чекай мене. Добре. Ау! Ау! Мамо, тато, ви де? Ми ніколи не знайдемося. Ау! Ау!
Що ж це з ними? Чому вони не йдуть? Я не знаю. Підемо їх пошукаємо. Підемо. Котенята, ви тут. Мої малесенькі, мої малечі, ідемо додому. Ай, тяже, тяжело мені вас вже таскати. Ви ж не малесенькі вже. Йдемо, ну для нас малесенькі. Це ж було небезпечно. Як ви змогли так вдо- далеко втікти? Наказані. М-м-м, мамо. Так, не кричи на маму. Ну, мамо. А! Так, що це за поведінка у вас така? Ви захворіли! Сіросмуг! Що таке? Діти захворіли. Капець. Я пішов за ліками в, в аптеку. А ви лягайте до постелі. У ліжко йдіть своє. Добре, мамо, це все із-за тебе. <gasps> Не, які ви діти, я не знала, що ви так себе поведете з мам. З матусею. Все, я образилась. Робіть, що захочете. Ну йдіть до ліжка. М-м. Підемо, брату, підемо. М. Із-за мами ми захворіли. Де ж ця аптека? Вона так далеко, що ли? А, ось вона. Добрий день. Вам що-небудь підсказати? Так, треба таблетки. Добре. Годину тому. Ах, це, це ж треба було так купити стільки ліків. Бідні мої котенята, так захворіли. Ах. Ах. На, ну, наконець-то я це притащив. Діти! Ні, відстань від нас, мама. Тридцять вісім, божечки, кошечки. Коті, котір я матір. Ідіть п'є, ідіть поп'єте воду.
М. Мамо. Так, якщо ви зараз до лікаря поїдете. А, ми уходимо, ми йдемо з дому. Ой, краще б ти не була нашою мамою. Так. Хм, ви, ви погані роди. Батьки, йдемо в сумрачний ліс. Може, не треба, а то нас собаки з'їдять. Так, будемо жити тут. Да. Завжди. Все. Кінець першої частини.